У Луцькому кафедральному соборі Святої Трійці попрощались із полеглим воїном Миколою Чусом. Чоловік вступив до лав Збройних сил України ще на початку повномасштабного вторгнення. Його життя обірвалося двадцять дев'ятого січня на полі бою від ворожого дрону. У Миколи Чуса залишилася дружина та донька, які назавжди втратили свою опору.
З початку війни він воює. Є дружина, є дочка одненька. Доньці шістнадцять років. Він молодий теж, сорок один рік.
Це мій учень Коля Чус. Його мама привела в другому класі до мене. Вони приїхали на Вишків. Це була дуже хороша, чуйна, добра людина. Потім в нього народилася донечка Даринка. Він знову привів її до мене в клас. Ми дуже всі сумуємо, вся школа плаче. Батьки, учні, вчителі. Він весь час до нас телефонував звідти вже з війни. Е, і казав, нас, каже, тут літають дрони, як комарі на Вишкові. Ми з ним спілкувалися постійно.
А ви знаєте, від чого він загинув?
Е, так, дрон. Він, він, він був зв'язківець, і він поліз е, зв'язок налаштовувати.
Від дрона.
І дрон його. Він загинув від дрона.
Микола був побратимом мого брата. Ми разом разом служили. Ми ще тільки бачились недавно, перед смертю побачилися.
Він приїжджав.
Ні, не там бачилися. Вони служили на, на торецькому напрямку разом.
Як би ви його описали?
Дуже добра, чуйна людина, хороша людина, яка захищала нас.
До війни Микола працював водієм, але завжди намагався бути корисним для суспільства. Знайомі розповідають, чоловік дуже любив свій край, тому активно займався волонтерством щодо розвитку міста. Подруга дитинства пригадує, Микола захоплювався музикою.
Волонтерська організація «Розвиток районів міста». Він сам вишківчанин, ось він там був. І, ну і працював і так і.
З дитинства на баяні грав. От завжди він на першому, я на третьому, і завжди той з дитинства звук баяна. Приїжджав у відпустку, в нього завжди музика грала, от навіть при війні. Вони приїхали в наш будинок, йому роки три-чотири було. Він на три роки молодший від мене, то ми спілкувалися. Та. Що кажу, ж виросли разом. Е, працював на оцей контік, машина їздив водієм.
Герой мужньо боровся всі ці три роки на фронті, навіть ні на хвилину не думав, щоб залишити своїх побратимів. Свій останній спочинок захисник знайшов на кладовищі у мікрорайоні Вишків. Марта Тимчак, Мирослав Хотимчук для новин на часі.